29 січня 1918 року, маленька станція Крути на Чернігівщині, бій в ім'я ідеї, в ім'я батьківщини. Якими обкраденими виявилися ми, українці, після стількох років московського панування в Україні. Від нас вкрали, заховавши за товстенною стіною забуття, нашу історію, яка, незважаючи на час, усе ж не перестає кровоточити, як рани тих 300 юнаків, які в січні 1918 року піднялися на захист незалежної української держави, протиставивши до зубів озброєним московсько-більшовицьким військам свої гарячі серця. 8 десятиліть відділяють нас від того часу та події 29 січня 1918 року. Живуть в душі українського народу, ятрять його серце. Тож давайте зазирнемо в ті дні, відкриємо ще одну сторінку нашої історії, усвідомимо суть трагедії, ім'я якої Крути. Уранці 28 січня потяг досяг станції Крути. Тут юнаки отримали наказ вивантажитись і рушити вздовж залізничного полотна на схід. На широкій засніженій рівнині колона зупинилася, відданий новий наказ окопатися. Цілу ніч у глибокому снігу при 15-градусному морозі у своїх благеньких шкільних шинелях просиділи бійці у холодних окопах. Хлопці примерзли до кісток, вранці вони ледь могли розігнути задубіле тіло. Ще не засіріло над Крутами, як банди червоних щільними колонами розпочали наступ. Та коли вони підійшли на віддаль пострілу, ці діти, тримаючи зброю в замерзлих недосвідчених руках, зустріли їх рясним вогнем. Заговорили довгими чергами кулемети, поливаючи ворога свинцем. На допомогу молоді наспіла на відкритій залізничній платформі гармата під орудою сотника Лощенка. Саме вона якийсь час влучним вогнем стримувала атакуючий запал червоноармійців. 5 годин без перестанку студентський курінь стримував червоні банди сам, будучи під градом куль і гранат. Здавалося, перемога не за горами, але раптом в атаку пішла піхота. Ворог обійшов лінію оборони з боків. Сотники Тимченко і Богачевський спішно подалися до Ніжина за допомогою, яку так і не знайшли. В бою був застрілений сотник Омельченко. Серед студентів почалася паніка. Підбадьорений своєю перемогою, ворог кинувся в атаку. Більшовики безжалісно багнетами кололи груди юнаків, розбивали їм голови прикладом рушниць, добивали поранених.
Великими були втрати, майже 250 курсантів і студентів. Особливо тяжкі муки випали на долю 32 студентів, які потрапили до рук сп'янілого від крові в ненависного ворога. Більшовики катували й дико знущалися над ними. Під жорстокого бою під Крутами Червона армія заволоділа Дарницею. Муравйов наказав відкрити по Києву вогонь з важких гармат. 5 діб ураганного обстрілу перетворили життя киян на пекло. Полковник вимагав від підлеглих нещадно знищити всіх ворогів революції. Такої кривавої різанини столиця України не бачила з часів татаро-монгольського нашестя. У літературі вказується різне число жертв від 2 до 5 тисяч. Минуть роки, століття, та пам'ять про юнаків, які полягли під Крутами, ніде не зникне вовік. Не має права зникнути, адже без неї немає історії, немає народу, немає країни. Вона світитиме не тільки українцям, а й усім тим, хто готовий покласти своє життя в ім'я ідеї. Сьогодні на нашій землі війна. Гинуть герої, захищаючи свою батьківщину. Своїми героїчними подвигами і герої Крут, і герої Небесної Сотні, і всі учасники сьогоднішньої війни довели усьому світу, що ми сильна нація, яку ніхто не переможе. Схилімо свої голови перед світлою пам'яттю тих молодих юнаків, які далекого січневого ранку заступили з собою шлях ворогам на Київ в ім'я воскреслої сьогодні України.